Довіра. ДОВІРА В УКРАЇНСЬКОМУ СУСПІЛЬСТВІ. Я впевнена в тому, що зрада стоїть уже поперек горла кожному українцю. Тому що це вже не просто наша погана звичка, це вже переросло в якийсь такий фірмовий стиль українців, про який знають всі, навіть за межами України. Це така свого роду наша ахілесова п'ята. І цього стилю нам треба позбутися раз і назавжди, викинути його і ніколи більше до нього не повертатися. Тому що справжні відносини будуються завжди на довірі. І саме з довіри починається все. Починається любов, починається дружба, починається бізнес і починається сім'я. А наша з вами сім'я, велика українська сім'я, заслуговує на те, щоб всередині ми мали міцні стосунки, щоб ми могли один одному довіряти, а не доказувати, що якийсь один регіон крутіший за інший, що хтось більше воював, чи хтось більше знає українську мову, чи хтось більше знає українську культуру. Давайте запам'ятаємо раз і назавжди. У нас різноманітна культура, у нас різні діалекти, у нас різні вишиванки. Але кожен хрестик на кожній вишиванці важливий для цілої України. Так як важливі традиції, культура і історія кожного регіону. Тому, розуміючи це, приймаючи це як нашу даність, як наше багатство, нам нема що з вами ділити всередині країни. І саме це розуміння нам допоможе будувати довірчиві відносини. Коли нам вкидують якийсь фейк, перш ніж його рознести по країні, прочитати перше джерело і переконатися в правдивості інформації. І навіть якщо ця інформація правдива, подумати 10 разів перед тим, як її розповсюдити, тому що можна задати собі таке запитання: а воно допоможе ця інформація перемозі України? Якщо не допоможе, то не треба. Треба берегти емоційне здоров'я один одного саме зараз, в час війни. Тому що емоція – це така швидкоплинна штука, яку зловили, розігнали страх і пішло-поїхало. І цим самим ми Працюємо на ворога, а не допомагаємо один одному всередині країни. Якщо ми більше почнемо довіряти своїй державі, своєму офісу президента, своїм волонтерам, своєму тилу, і оця довіра буде взаємна один до одного, тим самим ми зміцнимо оцю емоційну стабільність всередині країни, тому що це дуже важливо. Саме наше ментальне і емоційне здоров'я. І воно напряму залежить від того, довіряємо ми один одному чи ні. Кредит довіри давайте давати один одному. Тому що, зауважте, коли ви щось для когось робите, і вам ця людина довіряє, чи вам не легше робити свою справу? Я впевнена в тому, що легше, бо сама працюю з людьми і знаю, коли людина довіряє, вона швидше зцілюється, вона швидше оздоровлюється. Так само і ціла держава. Коли всередині держави ми один одному будемо довіряти, ми один одного будемо берегти, то і перемога буде міцнішою. І ця перемога буде фундаментальною раз і назавжди. Бо ворог тільки цього і чекає, щоб ми шукали ворогів всередині держави. Стоп! Ми єдина нація. Ми доказали всьому світу, що ми гідні перемоги, що ми гідні волі та свободи. І нас знає весь світ, нам довіряє весь світ. Навіть ті країни, які, може, навіть про нас навіть не здогадувались. Тому давайте зміцнимо цю довіру зовнішню своєю довірою внутрішньою, щоб ми з вами могли жити гідно, по-доброму, в любові та в єдності. Бо завдяки цьому ми зможемо побудувати міцний фундамент нашої успішної країни, яка буде диктувати моду всьому світу на гідність, свободу та любов. Слава Україні!